This, that, these, those – чотири слова і постійна каша в голові. Зараз покажу тобі просту схему, по якій ти завжди обиратимеш правильне слово. А поки я пояснюю, ти підпишись на мій канал, щоб не пропустити інші корисні і цікаві відео. Потрібно відповісти на два питання. Річ тут чи там, річ одна чи багато. Все. Ніяких інших правил. Коли річ біля тебе, ти можеш на неї показати рукою або доторкнутись. Одна річ. This is my watch. Багато речей. These are my sisters. Якщо річ не біля тебе, десь там, далеко, одна річ. That. That man is strange. Багато речей. Those. I need those books. Можна казати з іменником. This watch is expensive. That woman is in the park. А можна без іменника, коли так зрозуміло. Who is that? What are those? Коли ми представляємо людину або говоримо по телефону, ми кажемо this is. Hi, this is Tim. This is my friend Paul. Навіть якщо людина поруч, не поруч, this is. Не вибирай слово навмання. Спочатку подивись, де річ і скільки їх. Очі, мозок, слова. Давай ще раз. Тут одне this. Тут багато these. Там одне that. Там багато those. Все, це вся тема. У наступному відео розберемо my, your, his, her. І ти нарешті перестанеш плутати мій і мене. Тож підпишись на мій канал, щоб не пропустити.